Наступний номер, третє. Знайдіть значення виразу. Перше. 16 в степені 1 четверта. Число 4, знаменник в мене піде в степінь кореня. Корінь четвертого степеня із 16. Це буде дорівнювати 2, тому що 2 в четвертому степені мені дасть 16. Друге. 8 в степені мінус 1 третя. Отже, я отримаю корінь кубічний із 8 в мінус першому. Ми знаємо формулу, якщо в мене є число в від'ємному степені, то це буде дорівнювати одиниця поділити на це число, але вже в додатньому степені. Тобто 8 в мінус першому це буде 1 восьма. Корінь кубічний з 1 восьмої. Це буде дорівнювати 1 другій. Третє. Мінус 5 помножити на 81 в степені мінус 3 четвертих. Отже, я отримаю мінус 5 помножити. Знаменник в мене піде в степінь кореня. І під коренем буде 81 в мінус третьому степені. Я знаю, що число 81 – це 3 в четвертому степені. Отже, мені потрібно 3 в четвертому степені піднести ще до мінус третього степеня. Отже, показники степенів мені потрібно перемножити. Це буде 3 в степені 4 помножити на мінус 3. І далі пригадуємо властивість. 4 і 4 в мене ділиться на 4, тобто корінь в мене зникне, а 3 в мене залишиться в степені мінус 3. Отже, буде мінус 5 помножити на 3 в степені мінус 3. І ось тепер я можу використати цю властивість. Отже, я отримаю одиниця поділити на 3 в кубі. 3 в кубі це буде 27. Отже, 1 27 множу на мінус 5, це буде мінус 5 27. В усіх цих трьох прикладах я могла зробити обчислення іншим чином. Я знаю, що число 16 – це 2 в четвертому степені, і мені потрібно його ще піднести до степеня 1 четверта. За властивістю показники степенів мені потрібно перемножити. 4 множити на 1 четверту – це буде одиничка. 2 в першому степені – це буде просто 2. Отримаю ту саму відповідь. Аналогічно в другому. 8 я можу записати як 2 в кубі, і це мені потрібно піднести до степеня мінус 1 третя. Степені перемножуються, буде мінус одиничка, тобто отримаю 2 в мінус першій степені. 2 в мінус першій – це буде 1 друга. В третьому прикладі я б отримала мінус 5 помножити 81 – це 3 в четвертому степені, і це мені ще потрібно піднести до степеня мінус 3 четвертих. Показники степенів перемножуються, буде мінус 3, отже, отримаю ось цей вираз. Мінус 5 помножити на 3 в мінус третьому степені. І далі все інше, що ми записали. В наступних прикладах я буду використовувати саме останній спосіб.
Четверте. 4 помножити на 0,216 тисячних в степені мінус 2 треті. Я можу дане число записати як 0,6 в кубі. І це все мені потрібно піднести ще до степеня мінус 2 треті. Тоді степені ми перемножуємо. В мене залишається 0,6 в мінус другому степені. Якщо я одразу використаю дану властивість, я отримаю одиниця поділити на 0,6 в квадраті. Такий запис незручний, тому я спочатку 0,6 запишу у вигляді звичайного дробу. Це буде 3 п'ятих. І якщо я дріб підношу до від'ємного степеня, то мені потрібно дріб перевернути і степінь записати з протилежним знаком. 5 третіх в квадраті це буде 25 дев'ятих, і множу на 4, це буде 100 дев'ятих. Виділяю цілу дробову частинку, і це буде 11,1 дев'ята. П'яте. 3,3 в степені 2 треті. Для того, щоб мішане число піднести до степеня, мені потрібно його спочатку перетворити в неправильний дріб. Отримаю 27 восьмих. Так як в знаменнику в мене трієчка, тоді я розпишу 27 восьмих через якесь число в кубі. 27 восьмих – це 3 других в кубі. І це мені потрібно ще піднести до степеня 2 третіх. Показники степенів перемножую, це буде 3 других в квадраті. І це дорівнює 9 четвертих або 2,1 четверта. Шосте. При множенні чисел з однаковою основою ми степені додаємо. Отже, я отримаю 3 в степені 1,3, додати мінус 0,7, це буде просто мінус 0,7, і додати 2,4. Отримаю 3 в кубі, і це 27. Сьоме. 4 в степені 0,4, і це в мінус дев'ятому степені. Мені потрібно показники степенів перемножити, і отримаю 4 в степені мінус 3,6. І примножу, дивлюся, в мене основи однакові, тому я показники степенів додаю, і це буде 4 в першому степені, тобто це просто 4. Восьме. Степені потрібно перемножити за властивістю. 2 третіх множу на 9 четвертих. Бачу, що двієчка і четвірочка в мене скоротиться, тут в мене залишиться 2, 3 і 9 в мене скоротиться, тут залишиться 3. Отже, 16 в степені 3 других. Отже, 16 я розпишу як 4 в квадраті. Тоді в мене степені перемножаться, 2 на 3 других це буде просто 3, 4 в кубі, і це буде 64. Дивлюсь, так як я дріб підношу до від'ємного степеня, то мені потрібно дріб перевернути і знак степеня змінити на протилежний. Отже, я переверну дріб, я отримаю 4 перших, тобто просто 4 в степені 2,5. Число 4 я можу розписати як 2 в квадраті, і це буде ще в степені 2,5. Тоді показники степенів мені потрібно перемножити, 2 помножу на 2,5 Це буде 5. Отже, я отримаю 2 в п'ятому степені, і це буде 32. Десяте. Пригадуємо властивість. Так як степені в нас однакові, то я можу цей степінь записати за дужечкою, тобто 12 третіх в степені 1 друга. 12 третіх це буде 4. Отже, 4 в степені 1 друга. І тут я вже можу записати через корінь. Двієчка в мене піде в степінь кореня, тобто корінь квадратний із 4 в першому степені. Це просто 4. І це буде двієчка. Або, знову ж таки, ми 4 могли розписати як 2 в квадраті, і тоді мені це потрібно піднести до степеня 1 друга. 2 і 2 в мене скоротиться, залишиться 2 в першому степені, а це просто 2.